Усіх їх називають вчителями від Бога і запевняють, переможців і переможених у конкурсі немає. Проте із 25 учасників заповітні дипломи отримали п'ятеро. Серед них і Анатолій Шубін. Він зізнається, такий конкурс – це власне перевірка самого себе.
У мене ось випала можливість в цьому конкурсі показати свої знання, свої здібності, тобто проявити себе як вчитель. Взагалі-то вчитель – це є складна робота, але я впевнений, що я правильно вибрав професію, і ось даним конкурсом я зміг довести, що дійсно я на вірному шляху.
Такі конкурси забезпечують не лише престиж вчителю, а й мають вплив на подальшу кар'єру і, відповідно, заробітну платню.
Конкурс «Вчитель року», я хочу сказати, що це є дуже важливим конкурсом «Вчитель року», тому що, по-перше, для участі в цьому конкурсі жоден директор школи і члени адміністрації ніхто нікого не заставляє брати участь. В першу чергу це є перемога вчителя над собою. Це є те, що вчитель уже в душі дозрів до того, і адміністрація належним чином оцінила досягнення вчителя, що цей вчитель бере участь в конкурсі «Вчитель року».
Нагороджуючи переможців, житомирський міський голова Володимир Дебой висловив невдоволення тим, що не всі навчальні заклади були представлені у конкурсі, і на майбутнє побажав освітянам більш активніше долучатись до конкурсу.
Я запитую, а чому не всі навчальні заклади прийняли участь? Ну, мені здається, це гордість для школи, коли є вчитель, який іде захищати імідж школи, який є представник свого колективу освітянського. І мені здається, тут є трошки недопрацювання тих керівників, тих колективів, які не прийняли участь.
Визнавши їх переможцями у Житомирі, організатори конкурсу мають надію, що саме ці люди принесуть перемогу місту і на загальнодержавному рівні.